Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад, і це відео несе за собою єдину ціль, єдину мету – це навчити вас, дати вам покроковий план, як не стати кращою версією себе і не змінити своє життя в цьому новому році. Чітких три поради, сподіваюсь, буде дуже цікаво. Давайте розпочинати. Перша порада – це починайте залипати в телефон із самого ранку. Коли ви тільки прокидаєтесь, вам не потрібно йти в туалет, не потрібно вмиватись, не потрібно чистити зуби, не потрібно пити ранкову каву або, не дай Боже, читати книгу. Краще взяти одразу телефон. В мене, наприклад, він завжди підготовлений під рукою на столі біля мого ліжка, і почати дивитися Instagram Stories, TikTok, YouTube Shorts, цікаві відео в YouTube, відписувати на пошту і так далі. Повірте, таким чином ви не зміните своє життя і будете почуватися краще, тому що не будете виходити із своєї зони комфорту. Другий пункт – це ні в якому разі не займатися спортом. Чому? Зараз поясню. Є купа різних занять, які дозволять вам прожити ваше життя набагато краще, щасливіше. Вам не потрібно буде себе заставляти щось робити, мучитись і так далі. Не потрібно займатися спортом, ще раз кажу. Замість цього ви можете сходити в KFC або в Макдональдс, поїсти своїх улюблених бургерів. Замість цього ви можете просто полежати на дивані, пограти в відеоігри на своїй улюбленій Sony PlayStation або Xbox. Повірте, це вам принесе набагато більшу насолоду, чим заняття спортом. І, можливо, так, це не зробить вас здоровішим в якомусь плані чи ще щось. Але, якщо так подумати, воно вам потрібно. Третій пункт – це чим більше дивитися різних фільмів і серіалів. Чому? Відповідь банальна, тому що це збагачує ваш словниковий запас. Це розвиває вашу уяву, мовлення, комунікацію, ваші когнітивні здібності. Це робить вас кращим. Чим більше ви будете приділяти увагу перегляду різних серіалів, фільмів, навіть фільми не так, а от серіали краще, тому що потрібно вибирати такі великі, масивні, об'ємні серіали, які будуть вас затягувати і таким чином формувати у вас от таку класну звичку, яка допоможе вам стати кращим і розвиватись у вашому майбутньому житті, розвивати ваш світогляд. Якщо, не дай Бог, хтось вам запропонує почитати книгу, скажіть, що це просто марна трата часу. І якщо ви захочете щось навчитися, ви просто відкриєте якийсь відеокурс чи якесь відео на Ютубі і зможете цьому навчитись. Не потрібно читати книги, а тим більше безглузду художню літературу, яку яка вам не принесе взагалі ніякої користі. Краще подивитися, є купа серіалів, той же Гаррі Поттер, ну це не серіал, а фільм, да, який знятий по тій самій одноіменній книжці Гаррі Поттер. Тому вибір, як завжди, за вами. Я свою думку висловив в даному відео. І ще вам дам таку четверту бонусну пораду, це що стосується вашого харчування. Ще раз хочу повторити, що не потрібно виходити з зони вашого комфорту. Не потрібно себе силувати, себе мучити. Навіщо? Ця порада стосується харчування. Не потрібно робити вигляд, що вам не все одно на ваше тіло і на ваше здоров'я. Якщо ви хочете переїдати, переїдайте. Якщо ви хочете їсти шкідливу їжу, їжте. Вас ніхто не обмежує, тільки ви самі. Можливо, чим бистріше ви наїстеся цієї шкідливої їжі, можливо, вам захочеться кориснішої їжі. Можливо, колись вам надоїсть переїдати, і ви почнете харчуватися нормально, не насилувати свій шлунок. А можливо й ні. Але не потрібно думати про, ось це можливо. Потрібно просто кайфувати від життя. Не потрібно напружуватись. Ось такі були три основних і додаткова ще одна четверта порада, що допоможуть вам не змінювати свій спосіб життя, свій спосіб мислення і залишатися такими неповторними, якими ви хочете залишатися і жити ваше прекрасне життя. Не відмовляйте собі ні в чому, не виходьте з зони вашого комфорту. Кайфуйте від цього життя.